Скорпіони, привіт! Новини для вас з 25 по 31 серпня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Скорпіоні, цей розклад для вас. Останній тиждень літа, що вам принесе? Угу. Карта променевого щастя у вас і відповідальність. Ну що, скорпіони, досить непогано, оракул вам говорить. Все, що дає тобі Всесвіт, це найліпше для твого життя і розуміння. Ти можеш все. Приймайте дари Всесвіту, знаки, дивіться обов'язково, скорпіони. Звертайте на все увагу. І карта відповідальності. Угу. На тебе покладена велика відповідальність зараз не тільки за тебе і за твоє життя, а й за навколишніх, якими ти несеш відповідальність. Ну що, карта маєте відповідальність перед кимось, перед чимось. Покладено на вас багато на цьому тижні, тобто багато чого залежить від вас. Скорпіони. Емоції. Ух ти, ви замучилися. Ви, скорпіони, замучилися. Вас щось тут роздражає, тут вас щось тригерить, хтось лізе, якісь обставини, люди, щось вам доказують, щось вам роблять. І вас оце дратує, така, знаєте, занепокоєність, що щось зовнішньо вас тригерить. І відчуття, що ви хочете чогось позбутися, те, що вас тривожить і дає внутрішній дисбаланс. І у вас заздрість. За кимось будете спостерігати, підглядати. До речі, часто воно почало чомусь тут у нас виходити. І тут відчуття, що ви цікавитеся кимось або чимось, за кимось спостерігаєте, за чимось спостерігаєте, дізнаєтесь якусь інформацію, і є відчуття, чому там так, а в мене, наприклад, не так. Або чому є у людини, там людина проявляється, до мене, наприклад, не проявляється. Чому він, наприклад, там є в мережі, або вона, а до мене вона, наприклад, там не пише. Да? Ну, щось є відчуття підглядання. Так, скорпіони. Які події у вас будуть відбуватися? Давайте дивитися. Початок тижня. Суд. Ух ти! Повернення. Карта другого шансу. Judgment у нас приходить.
З чим це пов'язано? О, раптове повернення, вежа до вас тут приходить і двійка кубків. Здрасті, приїхали. Раптове повернення в стосунках. Інакше не можу сказати, причому неочікуване. Середина тижня блок відчуття закритості, незрозумілості, настороженості. Так, і з чим це пов'язано? Стрільцем тут помірність приходить, відчуття заспокоєність і нового початку, обнулення ситуації. У вас шут. В середині тижня відчуття, що ви закриєтеся, тут іде блок, настороженість, заспокоїтеся і новий початок ризикнути. Можливо, хочете щось зробити, але потрібно заспокоїтися, подумати, щоб зробити цей ризик, новий початок, щоб щось обнулити, якусь ситуацію. В кінці тижня шістка жезлів. Далі у нас події повернення, проявленість. Це називається «подивися на мене», і це коли людина повертається звідкись. Рицарь Пентаклів, енергія Діви тут з'являється. Тобто йде якесь планування і сімка кубків, дуже багато думок, дуже багато ілюзій. Ви перебуваєте в плануванні. На кінці тижня у вас іде, можливо, ви кудись хочете повернутися і плануєте, як це зробити. Ну, тут іде тільки планування. Повернутися кудись, проявитися кудись. Ваша загальна енергія, в яких ви енергії на цьому тижні, дев'ятка кубків. Це супер, це задоволеність, це щастя, це радість, це задоволеність. Це коли людина, вона довольна обставинами, коли в неї гармонія в почуттях, коли вона щаслива, отримує щасливі якісь моменти і радісні моменти. Коли в неї всі кубки наповнені, людина відчуває гармонію. Так, скорпіони, що у вас тут за суд? Що у вас тут за ситуація повертається? Четвірка жезлів. Додому до вас хтось може появитися, проявитися. Король пентаклів, чоловік знаку земля, можливо, у вас є стосунки з чоловічим знаком, з знаком зодіаку земля. І тут є різкість. Ну що, хтось може увірватися у ваше життя на другий круг. Інакше тут не скажеш.
Якщо ви жінка, скорпіон, це може бути чоловік знаку земля. Або в карті в неї є земля, або людина, яка стабільна, матеріально підкована, тобто він добрий, впертий, стабільний, такий матеріально забезпечений чоловік, який думає про матеріальне і про фінанси, невід'ємна частина. Давайте дивитися, що тут у вас за вежа, що вона тут, що за неочікуваність, що за трах-бабах у вас. Вежа на вежу приходить, хто б сумнівався. П'ятірка маніпуляції, п'ятірка мечів і дев'ятка пентаклів. Однозначно людина може проявитися, але тут йде і якісь маніпуляції. Бій вже пройшов, і тут іде якась хитрість, така слизька карта. Коли це щось поза спиною людина робить. І це однозначно вам буде неочікувано. Двійка кубків. Що тут за стосунки? Що тут за почуття? Обнулення ситуації. Ось ваш тут блазень сюди приходить. Почати все спочатку, туз кубків, дуже багато почуттів і колесо фортуни змінити цю ситуацію. Як би не було, скорпіони. Тут є почуття, є стосунки, і тут новий початок, обнулення ситуації. Тут люди можуть примиритися, почати все спочатку, тому що є дуже-дуже багато почуттів, і тому що тут колесо фортуни хочеться змінити ситуацію на краще. Колесо прокручується. Двійка мечів. Що ж тут за закритість? Мені цікаво. Скорпіони, що у вас тут з двійкою мечів? Король мечів, чоловік знаку повітря, тобто людина строга, принципова, покидає якусь ситуацію і королева мечів. Ну що, тут люди дзеркало, є тут парочка. Король і королева мечів. Люди астрологічна пара, а між ними вихід. Хтось відчуття може заблокувати, тому що закритися і покинути цю ситуацію, яка вже більше нічим не слугує. У мене відчуття, що хтось від когось закривається і не дає можливість або проявитися, або повернутися. Давайте подивимося, що ж тут робить помірність, енергія стрільця.
Шістка жезлів. Проявленість. Ось ваша шістка жезлів тут, туз пентаклів, можливість і очікування. Відчуття, що тут бажання заспокоїтися, взяти якусь паузу для того, щоб дочекатися якоїсь можливості для проявлення. Якщо тут люди один там заблокували, або хтось хлопнув дверима і пішов, наприклад, то тут є бажання дочекатися якоїсь можливості для того, щоб потім проявитися. Треба взяти якусь паузу. І шут. Тут обнулення ситуації, новий початок, нове спілкування може бути королева жезлів, або почати спочатку і вісімка пентаклів. Якщо в стосунках, то тут є обнулення ситуації, прикладається дуже багато зусиль для того, щоб почати все спочатку, ризикнути і все-таки почати спочатку якісь або стосунки, або просто розмову, почати як з чистого листка, примиритися, як ні в чому не бувало. Якщо це стосовно роботи, то тут може бути відчуття бажання покинути якусь ситуацію, закритися, можливо, вже робота вам якось вона вас насторожує, якісь там є якісь неясності, хочеться якихось змін в тих робочих питаннях. І ви тут намагаєтеся знайти якісь інші фінансові можливості або притоки фінансові інші. І будете тут спілкуватися і ризикувати стосовно роботи, куди прикладати багато зусиль. І в мене відчуття, що це закінчиться хорошим результатом, якщо це стосовно фінансів. У мене відчуття, що тут воно вистрілить і ви надолужите стосовно роботи, якщо навіть роботу ви зміните. Або внесете якісь корективи в робочі питання. Шістка жезлів. Що це тут за повернення? Проявленість. Тут хтось може проявитися, показатися вам на очі, повернутися. Для скорпіонів шістка. Дев'ятка, ну що, <laughs> старі рани починають ноїти. Паж пентаклів. Людина може бути незріла, повернутися. І сонце, енергія лева, карта дітей.
І проявитися однозначно тут людина може до вас, або ситуація та, що вже була. Вона вже колись була, і тут є нове починання, якась незрілість в починаннях або проявленість. Може людина проявитися якось незначне, як сонечко, проявитися, ну, якось так, дуже дріб'язково. І тут все говорить про, і тут іде сонце, що все говорить про проявленість якусь, ну, якось тут несерйозно, і тут є якийсь напряг з минулого, у мене відчуття. Королева кубків на дні колоди, до речі. Можливо, до людини є таке бажання проявитися або у ваших почуттях. Давайте будемо прояснювати, щоб побачити всю картину. Що тут у нас рицарь Пентаклів робить енергія Діви? Тут сила приходить. Є у вас внутрішня сила, ви плануєте, але нічого не робите. Ну, як я і сказала, нічого не робите, тут приходить повішений. Повішений приходить і королева кубків. Є обдумування, планування, але нічого не робити. Можливо, є людина, яка бажає проявитися або кудись рухатися, але вона тільки планує. Тут немає руху, тут іде планування, думки, дуже багато ілюзій, і людина бере паузу для планування. Можливо, як проявитися до жіночої енергії королеви цієї кубків. І є сильне бажання, но є пауза, як проявитися, тому що є якісь тільки маленькі можливості і є ситуація, яка тягнеться з минулого, старі рани якісь. І ви, можливо, вже замучилися вже відчуття. Сімка. Що у вас тут? Імператор тут з'являється, енергія Овна тут з'являється у вас. Дуже багато думаєте, якщо зараз ми поговоримо про роботу і також про стосунки. Тут у нас шістка кубків з'являється, карта минулого споріднених душ і дев'ятка кубків та ваша ось енергія тижня. Ну що, тут, якщо це про стосунки, то ви багато думаєте, можливо, про якогось властивого чоловіка, або якщо ви чоловік, ви думаєте про себе, про контроль, про ось таке, як керувати, як... І тут йде карта минулого споріднених душ, що є людина, яка вам не байдужа, можливо, стосовно дітей. У вас тут також карта дітей. Ви можете стосовно дитини так планувати, контролювати. Ну і тут гарне відчуття гармонії, щастя. У вас тут в почуттях все гармонійно. Якщо це стосовно роботи, то тут ви якісь хочете починання, Можливо, щось розпочати, можливо, внести якісь, якщо в роботу якісь нові починання, нова якась перспектива і можливість для вашого розвитку, для вашої роботи. І тут йде обдумування, як робити далі, планування, щоб все було конкретно, щоб все принесло результати, куди вкладатися, скільки вкладатися і так далі. Тобто ви тут плануєте, і як керувати, як, можливо, з державними органами, тому що імператор – це також структура державна, можливо, стосовно якихось державних органів, тут стосовно дітей або минулі якісь ситуації, те, що ви вже, наприклад, пробували, щось з минулого, або куди там з минулого ще гроші витягнути з якихось минулих істочників доходу, з джерел. І ви тут гармонійно себе почуваєте. Якщо кажу, якщо це стосовно дітей, ви також тут будете вирішувати якісь питання, приймати якісь рішення, фінансові також рішення, і вносити якісь корективи, але тут ви все контролюєте. Якщо кажу це стосовно стосунків, я вже проговорила. Тут є бажання проявленості, людина до вас може проявитися, але якось дуже дріб'язково. І ви можете взяти паузу для того, щоб обдумати. Дуже багато якихось, ця проявленість дуже багато дає ілюзій і думок. Тобто потрібно подумати і розібратися, що робити далі з цією ситуацією. Дев'ятка кубків. Тема для скорпіонів. Ваша енергія. Ви тут задоволені на цьому тижні, і мене це радує. Так, у вас багато відповідальності, але відчуття задоволеності. Так, зірка і сімка пентаклів. Ну що, є обмеження. Однозначно є якісь обмеження, можливо, ви когось обмежуєте, вас обмежують. Щоб зцілити якусь ситуацію, в мене відчуття, що ви себе відчуваєте гармонійно на цьому тижні, у вас все добре, у вас немає ніякого стресу і біполярки, але є якась ситуація на цьому тижні, що ви не можете вплинути. Ви зв'язані, щось вас обмежує, ви хочете добитися якогось результату, зцілити якусь історію у своєму житті, або навіть щось зробити, у вас є якісь мрії, бажання, але ви поки що не можете цього зробити. І йде все в очікування. Відчуття, що потрібно, можливо, взяти паузу, ось в таку, взяти паузу, там, наприклад, на 7 днів, на один тиждень, для того, щоб вийти з цих обмежень. Ну, ви наповнені почуттями, і у вас гармонія в почутті на цьому тижні. Ну, є якась ситуація, з якої ви би хотіли вийти і зцілити. У вас є дуже багато мрій, надій, і ви знаєте, де ваша зірочка, чого ви хочете. Все, скорпіони, гарного вам тижня! До нових зустрічей!